Змагатись на цей волейбольний турнір приїхали кращі волейболісти з різних районів нашої області. Для них учні школи разом зі своїми вчителями підготували поетичний пам'ятний реквієм на честь загиблих односельців у тій війні. Змагання є традиційними, на які приїздять численні гості і організатори турніру брати Сташенки, які народились в Краснополі.
Це один із найпрестижніших турнірів з волейболу в нашій Житомирській області. От у минулому році, коли проводився десятий ювілейний турнір, де були присутні гравці, які виступали за різні команди із Вінниці, із Чернігова, з Черкас, з Умані, ми вже думали, що це найвища висота ось нашого турніру, але в цьому році ми відібрали шість найсильніших команд, п'ять з яких сьогодні буде претендувати на перше місце.
Прийшли вболівати за своїх односельців представники місцевої влади та освіти.
Це прекрасна подія для села. Перш за все, це пам'ять про нашого земляка Олександра Геннадійовича Хмілевського, який був прекрасною людиною, чудовою людиною і загинув у тій війні, афганській війні. Для сьогоднішньої молоді це великий плюс, тому що такий турнір загартовує, він якби загартовує, згуртовує молодь і людей, і, і це потрібно.
Протягом дня жителі Краснополя та гості спортивного свята мали можливість насолоджуватись грою високого рівня, який продемонстрували спортсмени усіх без виключення команд. В напруженій боротьбі у фіналі з мінімальною перевагою команда відділу освіти Черняхівської райдержадміністрації перемогла команду села Краснополя. Вона в черговий раз отримала перехідний кубок, медалі та грамоти, а також організатори відзначили кращих у цьому видовищному турнірі.
Були емоції, була спортивна злість. Ну, були там деякі моменти там, по суддівству, це таке діло, це е, везде таке є. І, в принципі, турнір теж так нормально устроєний, то есть, е, то есть все чітко, як кажуть.
Глядачі і гості спортивного дійства отримали незабутні враження від волейбольних баталій.